Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Range Rover Sport 2013 року, 3 літри у нас бензиновий двигун на автоматі, на повному приводі, на пневмі і з пробігом 191 тисячу кілометрів. Майже максимальна комплектація, є все, окрім нічного бачення. Ідеальний стан по кузові, дуже-дуже гарно виглядає в такому синьому кольорі. Є парктроніки, звичайно, є камера, є автопаркування, оригінальні диски без бордюрок взагалі і хороша літня резина, як нова виглядає. Звичайно, ще є безключовий доступ по всіх дверках, шкіряні сідушки з перфорацією, пам'яті і електрорегулювання є, Meridian мультимедіа, всі датчики і асистенти їзди теж присутні, люк, панорама, вибір режиму їзди, старт-стоп, запобігання зіткнення, утримання смуги, навігація, CarPlay, клімат багатозонний. Ну, загалом максимальніша майже комплектація автомобіля. Салон в ідеальному стані, доглянутий, охайний, без ніяких косячків взагалі. Ось технічно автомобіль повністю обслужений, всі фільтра масла замінено, ходовка зроблена. Загалом взагалі без ніяких додаткових вкладень автомобіль. Ось, якщо когось зацікавить даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня з'являються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.